Зараз ми поговоримо про борону Техпромсвіт. Коли ми робили по всходах, мені було написано, ви одобряєте таку борону чи ні. Зараз я вам покажу, пішліть. У нас, бачите, навіть на цій бороні, ще міста ми не знайшли, стоїть метеостанція, яка дійсно отак працює. Потрібно вам буде показати на планшеті, там планшет, ну багато все, і опади вимірює, ну дуже-дуже багато чого показує. Ну, то потім. Борона в нас Техпромсвіт, Октавія, 9-метрова. Дивіться, є два види в нас пружин. Цією пружиною ми закриваємо вологу, а цією пружиною ми працювали по всходах. То оця борона дійсно виручила нас, того що ми працювали по такому соняшничку. Вийшло класно. Тоді ми зробили одну міждурядку і, можливо, ще одну міждурядку ми зробимо. І в нас процентів десь 60-70 буде взагалі без гербіциду. Соняшник у нас без жодного гербіциду. Ну, на деякі поля ми вносили геліантекс. Так що таку борону я рекомендую. Ось, тільки щоб отака була пружинка, це вона працює по всходах. Така пружинка, ну, це все повириває. А це воно. Так що, це така борона. Гарна, нічого не можу сказати.